Вітаю! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог і допомагаю людям краще розуміти себе та будувати стосунки, в яких затишно. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити на тему труднощів в сексуальній сфері. Чому ж вони виникають, які є взагалі причини, які впливають на те, що ці труднощі з'являються, і що з цим можна зробити, опираючись саме на групи цих причин. І взагалі, чому так буває, що деколи труднощі виникають на початку стосунків, а деколи в більш тривалих стосунках? Що ж на це впливає? Отже, якщо брати групи причин, то їх є три. Перша група причин – це фізіологічні причини, друга група причин – психологічні причини, і третя група причин – це соціокультурні причини. А тепер про них більш детально я хочу поговорити. Отже, якщо брати фізіологічні причини, то сюди важливо відносити і також відноситься тип сексуальної конституції. У нас так само, як відрізняється колір очей, колір волосся, тип тілобудови, так само у нас відрізняється наша сексуальна конституція. І її визначає декілька чинників, але одним з критеріїв, які відповідно відображають цю сексуальну конституцію, це є частота сексуальних контактів. Тобто, як нам хочеться взагалі сексуального контакту зі своїм партнером. Це якщо брати саме безпосередньо фізіологічний аспект. І тут, оскільки, якщо, наприклад, в партнерів абсолютно різні сексуальні типи конституції, наприклад, в когось слабка, а в когось висока, а їх є три: слабка, середня і висока, то, відповідно, якщо це абсолютно різні сексуальні конституції, то цим партнерам може бути складно, і тоді важливо говорити про це і домовлятися, і шукати якесь вирішення цьому. Наступна, наступна причина фізіологічна може бути, це, зокрема, певні періоди в житті жінки, коли у неї знижується лібідо. Це може бути період вагітності, післяпологовий період і період годування грудьми, коли збільшується рівень пролактину безпосередньо в період годування грудьми, і це знижує лібідо у жінки. І, відповідно, це теж може фізіологічно впливати. Також впливає рівень статевих гормонів, якщо, наприклад, він падає в силу якихось причин різних захворювань, або ж прийому певних препаратів, або ж взагалі інших чинників, які впливають безпосередньо на людей, то може впадати цей рівень гормонів.
І це знижує теж лібідо. А також може бути, наприклад, депресивний розлад, він теж пригнічує сексуальне бажання, і в людини тоді не виникає бажання сексуальне. Також можуть бути інші хронічні захворювання, які теж впливають на рівень сексуальної енергії і на бажання сексуальної близькості. І тому дуже важливо проводити чекап, щоб розуміти, який взагалі у вас фізіологічний стан. І також хронічний стрес дуже сильно впливає на рівень лібідо. Він в деяких людей все-таки може підвищувати рівень сексуального бажання, але в багатьох людей, відповідно, сексуальне бажання знижується, тому що коли наша базова потреба в безпеці не задоволена, то, відповідно, в нас може не виникати сексуального бажання. Наступна група причин – це психологічні причини. До психологічних причин ми відносимо, зокрема, різні, різноманітні, це величезна група причин, і сюди належать як причини, пов'язані зі стосунками, так і якісь особисті психологічні причини, пов'язані, зокрема, з контекстом сексу у конкретної людини. Якщо брати безпосередньо причини пари цієї психологічні, пов'язані зі стосунками, то це може бути про недостатній рівень близькості, недостатній рівень комунікації, неможливість говорити про якісь вподобання чи навпаки те, що не подобається, нерозуміння власних вподобань, власних потреб, зокрема в сексуальній сфері. Сюди ж може належати і також ем, е, не відносно неправильні ролі в парі, коли, наприклад, жінка вона виступає в, психологічно в ролі доньки е, своєму чоловікові, або навпаки, чоловік в ролі е, сина своїй дружині, тобто дружина мамою виступає для, для нього. І тоді апріорі в цих стосунках неможливий секс, оскільки е, там немає для нього напруження, і психологічно партнери один одного сприймають як рідних людей. І тому, відповідно, з рідними людьми ми сексом не займаємося. А також до психологічних причин може бути не правильне ставлення до свого тіла, неприйняття свого тіла, можливо, якісь заборони, можливо, те, як взагалі виховувалась конкретна людина, які прививалися їй, яке прививалося ставлення до сексу, секс як це щось хороше чи щось брудне, погане. Сюди ж також ми відносимо перший сексуальний досвід, який був у конкретної людини чи конкретних людей, чи він був позитивний, чи він був негативний, можливо, він був травматичний, Це може бути якесь сексуальне скривдження. І якщо цей досвід не пропрацьований, якщо він не пропрацьований зі спеціалістом, якщо він не прожитий з людьми, з якимись близькими, яким можна довіряти, а людина його всередині себе капсулювала, то таким чином вона з цим живе все життя, і це впливає, зокрема, потім на, на їхню інтимну близькість, на інтимну близькість цієї людини зі своїм партнером. Також до психологічних причин ми можемо належати, можемо відносити, зокрема, труднощі в стосунках якісь тривалі. Це коли, наприклад, якісь конфлікти, образи, задавнені, якась недовіра або ж якесь презирство до свого партнера. Це може теж відзначатися на сексі. А ще може бути таке, що секс один з партнерів використовує як маніпуляцію, коли в обмін на секс ми обмінюємо не секс, а чи отримуємо не секс і сподіваємося його отримати, а отримуємо чи хочемо отримати гроші, визнання, прихильність, любов, повагу тощо. Тобто секс – це інструмент для досягнення чогось іншого. І, відповідно, з часом це може взагалі відбити бажання сексуальної близькості. Тому що з часом людина може змінюватись, і це таке напруження, невдоволення може наростати, і це потім може впливати на те, що взагалі відпадає бажання сексуальної близькості зі своїм партнером. Або ж це може бути таке певне відчуття домінування свого партнера над, відповідно, над собою, і тоді теж ніби є страх проявлятися, страх бути собою, особливо якщо в минулому мали негативний досвід, зокрема партнер критикував якось прояви сексуальні іншого партнера, або там знецінював, або говорив в процесі сексу, як потрібно робити в такій формі грубій, можливо, такій критикуючій. І це в подальшому може вплинути на те, що партнерові цьому іншому в нього відпадає бажання сексу, особливо якщо воно в нього від природи не дуже високе. І якщо говорити про соціокультурні чинники, то це, зокрема, може бути релігія або ставлення до сексуальності конкретно в вашому оточенні, як до цього ставляться ваші друзі, можливо, ваше оточення, взагалі, як вчили, як ставитись до сексу, знову ж таки, як до нього, як його сприймати, це як щось погане, брудне, чи щось, що навпаки така, знаєте, вершина задоволення або близькості, або, ну, чогось такого іншого, не лише фізіологічного, а чогось такого більшого, більшого, глибшого, духовного. От, то, тож це теж впливає. І якщо ви в себе виявили якусь з цих причин, або групу причин, або декілька причин, а що з цим почати робити? Для початку можна проаналізувати, що вам говорили про секс в дитинстві, як вас виховували, як взагалі ставились ваші батьки до сексу, який у вас проаналізувати свій ранній досвід, пов'язаний з сексом, з взагалі знаннями про нього, про свій перш, перший сексуальний досвід. Якщо ж він травматичний, або ще ну, якісь такі негативні речі були в дитинстві у вас, то це важливо попрацювати з, зі спеціалістом, тому що, можливо, самотужки це важко пропрацювати. Якщо ж вас просто якось батьки, можливо, вас вчили тому, що секс – це погано, секс – це щось нехороше, то тоді можна почати змінювати ці установки, для себе перепрошивати і змінювати їх, і, зокрема, через дозвіл собі відчувати себе коханим і проявлятися так, як ви хочете, тому що ви вже доросла людина. А наступне, якщо секс пов'язаний, чи труднощі в сексуальній сфері пов'язані саме зі стосунками в парі, то, можливо, є сенс попрацювати безпосередньо з стосунками, звернутися до сімейного психолога, попрацювати з труднощами, які у вас є в вашій парі. І тоді автоматично може бути так, що попрацювавши їх, якщо причина саме в труднощах в стосунках, секс автоматично у вас покращиться і труднощі можуть зникнути. А якщо ж це пов'язаний, труднощі пов'язані безпосередньо з фізіологічними причинами, причинами, то є сенс обстежитися, подивитися взагалі на свій рівень здоров'я, провести чекап організму. І, можливо, є сенс, якщо можуть впливати якісь препарати, то, можливо, препарати можна замінити на інші, або ж проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем, що можна зробити в такому випадку. Тож, відповідно, вирішення залежить від саме яких, які є проблеми і від вашого наміру, що з цим робити. Якщо вас це не влаштовує, не влаштовує вашого партнера, і ви відчуваєте, що у вас є труднощі, а хотілося б по-іншому, то важливо взяти намір щось з цим зробити і почати робити, почати дізнаватися, шукати інформацію, звернутися до спеціалістів. Можливо, вам бракує просто якихось навичок або різноманіття в вашому сексі, і тоді можна теж дізнатися інформацію про те, як можна урізноманітнити саме ваш сексуальний досвід, і це позитивно сприятиме і впливатиме на вашу сексуальну сферу. Тож, я вам бажаю взяти намір, якщо у вас є труднощі, з цими труднощами впоратися, і важливо працювати як команда з вашим партнером, оскільки не ви ворог один одному, а ситуація, яка склалася. І важливо разом в команді з нею працювати. Тож, бажаю вам гарних, гармонійних стосунків і близьких, а також задоволення вашій сексуальній сфері. До нових зустрічей!